Людоньки, всім привіт! Почнемо нарешті допрацьовувати мій новий старий Volkswagen Golf Alltrack. І перші з опцій, які я хочу встановити, до яких я неймовірно дуже звик, вони прості, але, як виявляється, без них потім на автомобілі реально себе почуваєш незручно. Це датчик світла і датчик дощу, якими реально я користуюсь дуже часто. У мене світло завжди в режимі авто, а датчик дощу дуже і дуже допомагає, особливо в такий період міжсезоння і зимовий період. Ти його ввімкнув, на перше положення поставив, навіть якщо бризки на скло ніякі не летять, то коли вони раптово з'являться від, наприклад, зустрічного автомобіля, датчик швидше набагато, ніж ви своєю реакцією зможете почистити лобове скло. Саме тому я і почав пошук можливостей встановити датчик світла і дощу в свій автомобіль. Як виявляється, в автомобілях, в яких встановлено клімат, навіть при тому, що немає камери асистентів на лобовому склі, є механічне дзеркало без автозатемнення, зробити це неймовірно легко. Один із варіантів – це придбати готовий набір прямо на AliExpress, він там коштує менше $50. Посилання я залишу внизу під відео, щоб вам було зручно перейти і одразу замовити. Також не забудьте скористатись кешбек-сервісом Letyshops, посилання на нього я також залишу внизу. Зареєструйтесь і таким чином ви ще й заощадите зможете, коли будете замовляти собі набір. Я ж, оскільки в мене чесались трішки руки, я вирішив не чекати місяць, поки воно приїде, а пошукати в Україні. Датчик знайшов щось за 600 гривень, причому датчик мені приїхав з функцією автоматичного закривання вікон в момент дощу, коли автомобіль вимкнений, нікуди не їде, і ти там вікна забув закрити. Номер я виведу на екран, щоб ви могли також там чи в Україні замовити, чи з AliExpress. А перемикач світла з режимом авто мені подарував знайомий, який колись його купував на SEAT Leon, але оскільки підсвітка у Гольфа і у Леона відрізняється, у Леона червона, у Гольфа вона біла, то і він йому не потрібен. Ну і він, власне, мені його презентував. Але перемикач вживаний також починається ціни десь від 600 гривень. Тобто, умовно кажучи, 1500 гривень, і у вас готовий датчик світла і датчик дощу. Ну, ще треба, звісно, провести кодування. Це все я сьогодні розкажу і покажу. Поки що продемонструю, як воно виглядає на моєму автомобілі. Звичайний перемикач, от без режиму авто, тобто робиш все вручну, є туманки перед-зад у нас, коротше, не вистачає тут режиму авто. І отак виглядає у мене дзеркало, отут за ним видно пластик. Тобто, якщо у вас схожа конструкція, знайте, що вам також це зробити от можна буде по цьому способу максимально просто. Більш такий складний спосіб – це коли у вас звичайне механічне дзеркало і отут пластику ніякого нема, просто кругляшок такий на лобовому склі. Його теж можна обійти, але треба буде прокладати проводку і це все робити вручну, підключати до розподільного блоку. Трішки складніше, але теж можна зробити і теж за допомогою тих самих китайців. А поки знімаємо тут пластик, добираємося до датчика. Там, до речі, у нас стоїть датчик вологості. А нам його треба замінити на отакий датчик світла, дощу і вологості. От внизу це датчик вологості. Тобто зекономили німці, встановили майже те, що треба, але не все, не повністю. Ну і отаким чином виглядає Перемикач. Він з Китаю, якраз таки з AliExpress, те, що я показував, от на ньому номер 5JJ. Можете що в Україні замовити, що по суті з Китаю. Трішки такий відчувається, трішки китайщини, ну але я гадаю, поки новий працювати буде, а там подивимося далі. Перше, з чого почнемо, це цей перемикач. Дістати його неймовірно просто. Натискаємо в нульовому положенні вниз, потім на габарити і тягнемо на себе. І от він у нас виїжджає. Тут у нас звичайна фішка, яку ми відключаємо зараз. Однією рукою не вийде це зробити. Отак вони виглядають знизу. Це оригінальний, той, що я дістав. Це в нас Китай. Тобто трішки вони відрізняються. Продовжуємо тепер з дзеркалом, трішки складніше. Тут треба зняти обшивку. Лопаточку я взяв з адаптера для старт-стоп. Йшов в комплекті, але вони зараз за 100 гривень можна придбати набір лопаточок і користуватись без проблем. Наскільки я пам'ятаю, це робиться отаким чином. І з іншої сторони також. Від'єднуємо пластик. І, коротше, таким рухом нам треба його роздвинути. Отак роздвигаємо, і пластик сам знімається. Ще оцей пластик трішки заважає. І тут йому заважає також дзеркало. Саме дзеркало у нас знімається таким чином. Тягнемо просто вниз. І тепер пластик знімається. Показую датчик. Отак виглядає сам датчик. От його скоба кріплення, нам її треба піддіти отут от і звідси також. Ну, як бачите, от три дроти йде. Так, три дроти. Тут вже йде все підключено, але датчик стоїть трішки не той. Так, використовую свій мультитул Roxon. В ньому є неймовірно зручна штукенція для діставання батарейок з ключів. І якраз для того, щоб цю скобу зняти. Отака шпилечка, гадаю, вам помітно. Робимо це наступним чином. Взагалі ідеально. Раз, але це ще не все. Датчик трішки заважає. Так, зняли. Датчик сидить, виходити не хоче. Треба його відключити звідси з роз'єма. І будемо також обережно звідси діставати. А він не хоче, а він не хоче. А чого він не хоче? Тому що він сидить на спеціальному клею на склі, на силіконовому, на такому. От як це виглядає, як я його тут захоплюю.
Збоку чи згори. Так це виглядає всередині. Таке місце, куди просто вставляється датчик і потім його притискає така скоба, щоб він не випав. Коротше, максимально просто, потім вставляємо просто роз'єм на своє місце. Ставлю новий датчик на старе місце, гелева наклейка тут залишилася, є надія, що воно буде працювати. Ну, як ні, то я вже на завтра на 11 записався. Поїду, нехай хлопці, які міняють лобове скло, все ж перевірять. Ставиться назад максимально просто, роз'єм, але не поспішаємо, ще в нас електронна діагностика.
Підключаємось до OBD-порту. Далі під'єднуємось до автомобіля, звісно, вмикаємо запалювання і чекаємо завантаження інформації по блокам. Інформація завантажилась. Відкриваємо тепер наш блок центральної електроніки, заходимо в режим довгого кодування або long coding. І тут в пошуку ми шукаємо такий параметр. Дощ німецькою це Regen, пишемо Regen. І от у нас один параметр. Я вже тут все, в принципі, виставив, але якщо у нас не було до цього датчика дощу, у нас буде стояти оцей параметр Discrete. Нам треба вибрати Lin Regen Licht Sensor. Тобто Regen, Licht – це дощ, світло, сенсор. Ми вибираємо цей параметр, застосовуємо наше кодування, воно приймається. Йдемо тестувати датчик дощу, він вже має працювати. Але для того, щоб він працював, нам треба поставити в перше положення склоочисники. Ну і тут крапельками відрегулювати інтенсивність роботи при потраплянні якоїсь кількості крапель на лобове скло. Йдемо, дивимося, як це працює. Оскільки у нас дощу на дворі немає, будемо його імітувати. Все ввімкнули всередині в автомобілі. І, будь ласка, у нас реакція на сніг чи дощ тепер <laughs> автоматично все працює. Це датчик дощу спрацьовує, але датчик світла у нас, на жаль, ще не працює, бо ми його до кінця не підключили і до кінця не закодували. Йдемо, покажу, що робити далі.
А тепер найцікавіше, дивіться, датчик дощу вже запрацював, все добре, регулюється, все працює, але є одна проблемка, вибачаюсь, є одна проблемка у нас. Проблемка ця заключається в перемикачі світла, тому що він б'є по електронній діагностиці помилку, і він б'є отут, помилка з'являється, коли автомобіль починає рухатися, у нас з'являється помилка по світловим приладам. Справа в чому? Справа в тому, що отут не вистачає одного дроту. Їх тут, в принципі, два не вистачає. От видно, що є два вільні слоти, але нам потрібно один, виключно синенький, кинути на блок бортової мережі, це блок BCM або блок центральної електроніки, яка у нас
За це все, власне, і відповідає, для того, щоб у нас ще й світло автоматично ближнє вмикався, коли стає на дворі темно. Так то все працює, датчик тут вже замінено, прописано, але далі воно не функціонує. От у нас час увімкнення цього асистенту вже на мультимедіа є. Але у нас блок через відсутність одного з дротів не розуміє, що йому підключили перемикач з режимом авто. Тому зараз ми це все маємо розібрати, оцю частину, поріжок, зняти оцю бокову штуку, зняти відкривання капоту. Блок у нас стоїть десь от в цьому місці. Ми знімемо боковушку, до речі, воно так знімається. Давайте покажу. От так воно дістається у нас. Однією рукою це дуже зручно. Так, значить, підрозібрав я цю частину для того, щоб дістатися до нашого блоку BCM. Доволі все просто розбирається. Поріжок тягнемо вгору, потім в сторону, знімаємо оцю панельку. Єдине, у вас з нею може бути проблема, адже тут за ручкою заховано, і треба отак відкрити ручку, потягнути капот. От в цьому місці, гадаю, буде помітно чи не помітно, от тут є, куди вставляється спеціальна така андапка з кришечкою. Її треба зняти для того, щоб знялася ця бічна панель, потім дістається планочка. Це ви побачили, як знімається. Ми побачимо отут отакі три защіпки, три роз'єми. Один захований, от він трішки вище. Це у нас стоїть, навіть шильдик є. Ото це у нас блок бортової мережі. BCM, ще 19-й блок в електронній діагностиці, часто він називається. Дістати його звідти теж можна, але треба дуже багато всього розбирати, бо він от захований в чохлі спеціальному. Нам достатньо отакого розбирання, ми ось сюди рукою можемо залізти і відстебнути роз'єм. По схемі, яку я знайшов в інтернеті для сьомого гольфа, нам треба дістати колодку C, їх тут три, вони нумеруються А, Б, С. Ну і вони там також підписані, якщо насвітити туди глибоко ліхтариком, підписи можна побачити. Ну але по суті дальній то А, середній Б і крайній, який мені треба якраз, один вгорі тут. Коротше, камера туди не залазить, але рукою дістатись можна. Це роз'єм С. Ну, його ми відстібаємо, але попередньо відкриваємо капот, де ми знімаємо клему. А клема з акумулятора мінусова знята, ну, тепер можна йти від'єднувати. В роботі мені, до речі, дуже допомагають отакі ліхтарі. Це ліхтар Powerbank, який має багато режимів. От у нього звичайний ліхтарик є. Але мені найбільше подобаються оці режими. Вони мають три режими яскравості в білому. І ще є отакий теплий, щоб Коротше, очі не втомлювалися. Ще є таке миготіння а-ля під поліцію. В чому особливість? В тому, що навіть на максимальній яскравості воно не забиває очі. Таке матова поверхня, світло розсіюється, дуже добре все видно, коли ти тут щось колупаєш, воно не потребує живлення, працює декілька годин. Посиланнячко на ці ліхтарі я залишу внизу, тому якщо колупаєтеся в салоні чи особливо під капотом, вони дуже корисні через те, що вони мають отут два магніти. От ви можете їх зафіксувати на рівній поверхні, і воно дуже добре тримається. Тому крутезна штука. Працює від батарейки, заряджається від Type-C роз'єму USB і дуже допомагає. Власне, поліз я діставати роз'єм. Є. Щоб ми змогли відстебнути роз'єм від колодки, нам треба пальцем якимось чином натиснути оцей один запобіжник і потім відкрити оцю білу кришку. Але і це ще не все. Зрізаємо цю стяжку на краю. І тепер нам треба розігнути оці дві зачіпки, щоб ми могли зняти оцей чорний кожух ось сюди в сторону, щоб ми мали можливість дістатися туди до розпіновки і могли підключитись в один із цих роз'ємів. Скажу номер трішки пізніше. От таким чином воно у нас роз'єднується. Тут здвоєна колодка білого кольору. Підключатись нам треба, отут іде 13 роз'єм, по схемі нам потрібен 16. От він, 15 поруч, 13, 14, 15 і от наш слот під 16 роз'єм. От таким чином ми пін вставляємо в колодку. Все, він на своєму місці заводському. Якщо треба, натискаємо, дістаємо назад. Ну і збираємо все в зворотньому порядку далі. Ось таким чином воно виглядає в з'єднаному вигляді. Тобто тут паяти нічого не треба, просто підвести один дріт додатковий і потім обережно його провести до свого місця. Ставимо роз'єм назад, це те ще, коротше, задоволення його туди повернути. Тут все готово, от наш дріт сюди проходить, і ми його тягнемо, нагадаю, от сюди в другий роз'єм, шукаємо його. От одиничка, нам треба поруч з ним вставитися. Є, от він зайшов на своє місце. Тепер у нас є відповідний контакт. Тепер ми його прив'язуємо тут. Залишки отак фіксуємо до цього дроту і повертаємо назад в перемикач і перевіряємо. Повертаємо назад нашу клему. Повертаємо це все назад на свої місця. Ось пластик.
Тут все заклацається. От таким чином. Тепер сюди, коротше, збираємо все у зворотньому порядку.
Після того, як ми правильно під'єднали перемикач, протягнули туди дріт, знову повертаємося до електронної діагностики, знову дев'ятий блок центральної електроніки. І тут у нас також параметри довгого кодування, треба перевірити, їх доволі таки багато. Я виведу це все на екран, але також важливе зауваження, треба перейти от сюди, подивитися в довгому кодуванні, що у нас. Якщо у нас суцільні нулі, значить нам тут робити нічого, змінювати нічого, нам треба йти в режим адаптації. Але оскільки в мене в довгому кодуванні, як бачите, цифри змінені, певні, особливо на початку, то значить у мене блок, який потрібно закодовувати. Ну, власне, я робив так. Але в залежності від блоку центральної електроніки, блоку BCM, вам, можливо, доведеться все робити трішки по-іншому. А якщо кодування всі нулі, заходимо далі в режим адаптації, і тут також нам треба зробити доволі таки багато змін, <laughs> я їх всі показувати не буду, воно, в принципі, робиться доволі просто. Я виведу на екран і виведу під відеоблок опису перелік адаптацій, які необхідно зробити в цьому блоці, щоб у нас автоматично запрацював датчик світла, щоб автомобіль зрозумів, що в нього перемикач з режимом авто. У нас підключаться функції Coming Home, Leaving Home, коли автомобіль ще трішки світить фарами, коли ви його закрили чи відкрили, доволі корисно. І єдине, що мені також допомогло, знову ж таки, в довгому кодуванні, це я змінив налаштування, яке називається всесезонні фари. All Weather, All, якось так, от, All Weather Light називається. От поки я не поставив Installed, у мене ні адаптації не допомагали, нічого не допомагало. Повторюсь, це все дуже залежить від блоку, який у вас встановлений, тому тут треба буде трішки погратись. Ну, але я наче все зробив, помилок немає. Пішли перевіряти.
Так, після кодувань по світлу у мене вже трішки стемніло, як бачите, світло вімкнулось, перемикач в режимі авто. Ну, <laughs> штучно тепер робимо так, щоб йому здавалося, що на дворі світліше. Ну, от так спрацював датчик світла. Якщо я прибираю ліхтарик, стало темніше, світло вмикається. Знову ліхтарик. Треба трішки почекати, чомусь він на вимкнення довше реагує, він вимикається. Вуаля, все працює. Клас!